Зараз включу голосове, яке я поставив на перше місце по йобнутості за всі 8 років роботи. Тіп хотів прийти на роботу, ми провели дві співбесіди, 2 дні простажували, він пішов додому, скидає голосове. Дослухайте до кінця, бо в кінці самий піздець.
А, то я, получается, як? Я, типу, сам в машинах то і не шарю даже. Ну, я думав так, на ходу все це порішаю. Але я поняв, що занадто багато єблі, типу, ну, я ще це все, типу, оформляти.
Все нормально.
Ну, я така людина, як то я лучше десь на касі буду стояти чисто, ну, тих 9 годин чи фізично щось. Бо я поняв, що занадто багато йобки, як для мене, ну. Ну, що то таке, да, занадто важка робота. Ну, типа, мяу.
Просто як це почув, я охуєл. І думаю, слава Богу, іди, блядь, десь на касу. Нам таких людей не треба. Це піздець.
<laughs> Ну, якби. А що тут такого? <laughs> Просто собі пацанчик м'явкнув. Він же ж нічого нікому поганого не зробив. Взяв би пацаночка на роботу, він би м'явкав кожен день. <laughs> Ой. Я, знаєте, пообіцяв мамі, що я на Ютубі не буду матюкатися. Поганих слів говорити, вибачаюсь. То я якби, знаєте, ну, я солідарний з автором цього відео, але якби, ну, не хочу потім, знаєте, сидіти і щоб запікувати ту всю фігню. Так що я якби буду чемним хлопчиком. Тут. Та я і так чемний хлопчик всюди. Що сказати, що сказати? Ну, <laughs> послухайте, я не знаю, ви чомусь дивуєтесь взагалі, що от на цій планеті от, вас щось ще дивує? Бо я, ну, типу, що ще може статися на цій планеті, щоб ви здивувались? Ну, я, наприклад, про себе говорю, щоб я здивувався. Всі люди різні, <laughs> і, ну да, це смішно, це да, но нет. <laughs> Знаєте, зараз на Netflix вийшли нові серіали, ну як зараз, ще рік тому я собі підключив Netflix. Ну, в Netflix я ж то давно підключив, але тільки рік тому я собі дозволив просто потратити там якийсь час, щоб подивитись якийсь серіал. Я не знаю, це, типа, вообще це історія не про мене, але я нарешті собі це дозволив. Раніше я більше дозволяв, потім був період в моєму житті, коли я взагалі собі не дозволяв дивитись Netflix, бо в мене постійно не було часу. Я там, коротше, зайнятий був, одним словом. Сім'я, розумієте, дитина, коротше, жінка, ще якісь там власні хобі, і, одним словом, постійно по колу так бігав між вище перечисленими людьми і хобі. І, коротше, почав я дивитися серіал, а я дуже люблю серіали, одні художні, я такі, знаєте, документальні, основані на реальних фактах, це взагалі топ для мене, для мене нічого кращого немає, якщо є серіал, оснований на реальних фактах. І там, коротше, ну, я теж, я англійську якби щось там чуть-чуть шарю, на процентів 25, знаєте, от, а 75 не шарю. І дивитися всі Netflix я не можу дивитися, всі серіали на Netflix я не можу дивитися, бо там немає перекладу з англійської мови на мову, яку би я зрозумів. І тому я всі не передивився, а от які були перекладені, і ті, які мені подобались, там фільтр, як то кажуть, звузився з основного списку. І я дивився серіали про там якихось людей, які орендують квартиру, випадки, які попадаються тобі люди, які орендують в тебе квартиру, і що вони можуть вчудити. Попались, типу, мені про, що там, якісь там бивші, колишні, які стосунки можуть бути в людей після там, розлучення, чи просто після, як то кажуть, розходження, як там правильно казати, коли люди розходяться, коли вони ще не одружені, але вже зустрічаються і розходяться. То там такі історії, що, ну, знаєте, для художнього фільму ідеї і то таке не придумаєш. І це реальні історії, там люди розказують, там і була поліція задіяна, і суди, і там ці всі випадки описані, ну, є відео з зали суду. Там просто жесть. І я просто усвідомлюю, які люди в суспільстві бувають, да? Ну, типу, оточують нас. Серед нас є люди, ми навіть не задумуємося, <laughs> що вони можуть витворити. Ну, понятно, тут і за себе не ручаєшся не раз, але от там це взагалі жесть. Тому я вже нічому не дивуюсь. Ну, просто нічому не дивуюсь. Там є серіали про поліцейські розслідування, там люди зникали, діти зникали. Ну, коротше, типа на будь-який вибір, знову ж таки, на реальних фактах. Там учасники тих подій, того розслідування, вони це все розказують, поліцейські, коротше, ну, типа, якби... Тому, ну, я не знаю, до чого я це все почав взагалі то говорити. Ну як, я знаю, але трошки затягнув, вибачаюсь. І там йде ну, зараз йде мова про те, що якби, ну, тип мяукнув, ну, якось непритаманне, да? Неочікувано, скажімо так. Непритаманна поведінка людини, яка хоче влаштуватись до вас на роботу, і вона вам записує повідомлення і мявкає там.
Але порівняно з цими серіалами, що я там бачив, то я не дивуюсь. Тобто це, типу, якийсь такий, знаєте, міні-кейс, міні-випадок, який навіть не, ну, посміялися і забулись. А є люди, які таке чудять, що не смішно, до незнайомих людей. Ну, взагалі, типу, от ти дивишся серіал і просто навіть не очікуєш такого розвитку подій. Ну, ти просто в шоці сидиш. Звичайно, що потім ти вже сприймаєш це якісь інші історії там, чи щось, трошки вже по-іншому, не так вау. Рекомендую вам подивитися ці серіали. Для чого? Для того, щоб мати хоча б приблизне усвідомлення і нагадування, хто може бути поруч тебе, з ким ти спілкуєшся або просто знайомишся з людиною. Вони на перший, оці люди, там, вони на перший погляд взагалі, якби, хоч до рани приклади. Ну, звичайна людина, ніколи в житті не зможете роздуплити, що ця людина настільки така небезпечна і що від неї очікуєте. Це просто для саморозвитку, для самозбереження ці серіали. Ну, мені просто завжди таке було цікаво з дитинства, дивитися якісь там розслідування вічно, таке от реальні факти, не знаю, з чого це пішло. Можливо, моя мама колись дивилася, я з нею завжди дивився. Не знаю, не пам'ятаю. Вот, так що... То, що добре, що м'яукнув. Не дай Бог би ще щось там. Корисно такі відоси подивитися, щоб нагадати лишній раз, що не все так гладко і не раз, знаєш, не знаєш кого, не то, що до себе додому пускаєш, а навіть просто от в спілкуванні, в житті ти не знаєш, що від кого можна чекати. Це дуже страшно. Я, ну, чого так, я собі думаю просто про Америку, бо там, ну, реально, там більші спокуси, більші гроші, люди реально, кукуха їде, типа. Мені здається, ну, я собі таке пояснення придумав, чого так відбувається. Все-таки в нас в Україні є різні випадки, але вони не носять такого масового характеру. Хіба, можливо, я не цікавлюся оцими, знаєте, ну, новинами, що там. Як колись, пам'ятаєте, була якась така програма, блін, як же вона називалась? По Інтері чи по якому каналу, де капітан поліції був ведучий, і вони вічно розказували ці сводки чи кримінальну сводку за тиждень, що в якому регіоні ставалося. Можливо, то, ну там по-любому в Америці більше. Ну там просто волосся дибом стає.
Що відбувається між родинами, між цими. Коротше, почалося все з мяу, а закінчили з якимись трилерами, блін, якимось непонятно ким в Америці. Коротше, все, давайте. Я думаю, ви поняли суть того відео. Просив би, знаєте, вельми шановних глядачів поставити, будь ласка, лайк або підписатись на канал, щоб не пропустити наступних випусків, таких прекрасних, як цей. <laughs> Дякую.